І всім hello! В цьому відео я буду реагувати на НЄДО ПЛЮШ ДОГ БЛОГЕРІВ. Ну а що ж, я не буду затягувати, давайте начнем. І так, нас жде перше відео, так що давайте починати. Ребят, я, конечно, все понимаю, но мені кажется, у тебе там зараз собака <laughs> розв'яжеться, господи. Ви собаку не кормите, <laughs> чого вона у вас так і схудала? А, зараз мене розірве просто на атоми, поможіть, мені погано. Ні, ну а якщо серйозно, з яких це пор нормісами почали називати з тими, хто не займається ПДБ? Може, їм просто не нравиться це. Я, конечно, понимаю, но. Блін, я би не вибирала це відео, якщо б <laughs> не собака, вона мене капець як розсмішила. Ну ладно, давайте далі. А то я зараз взорвусь. А от музику ви не почуєте, тому що я не хочу ай-яй-яйки від Ютуба. Ой, зараз почнеться. Боже, перегризіть мені хтось кабель від інтернета. Ладно би, якщо би це було рофлом, но нет, в описанні написано, що це не рофл. А що мені ваша плюшова собака зробить? Все, що вона зробить, це максимум. Ну, все, що вона буде зробити, якщо ви не будете нею управляти, то вона буде лежати. І то вона мені нічого не зробить, бо вона плюшева. Алло! Боже, люди, пойміть, це плюшева собака, вона нічогісінько мені не зробить. Просто такі відео роблять ті самі обіжені ПДБ, які думають, що це не так. Думають вони ще, що їхня маленька собачка плюшева щось мені зробить, тому що, ну, це ж невозможно, вона ж плюшева. Якщо ви не будете нею управляти, ну даже якщо ви будете нею управляти, то блін, ага, ну вона все одно мені нічого не зробить. Боже, обіжені ПДБ, пойміть уже це раз і назавжди. Вона мені не зробить. Алло, люди, просинайтеся. Ладно, щось я материться почала. Давайте далі, бо мене зараз на атоми розірве. Та бляха-муха, я вже Всім вам казать, це плюшева собака. Якщо я їй включу цей звук, то їй буде абсолютно пофігу. Прикиньте, вона буде просто лежать. Це ж плюшева собака. Алло, люди, я устала орать в мікрофон. Боже, я на монтаж скільки сил потратила. А ви ще тут мені такі відео кидаєте. Боже, даже прошлое відео було <laughs> лучше. Ну, ребяточка, ну мої родненькі, пожалуйста. Хватить робити такий крінж контент. Я, конечно, все понимаю, це тренд. Ну, конечно, це не тренд, його мало хто повторяє. Ну, пожалуйста, перестаньте це робити. Мені ще потім другу часть треба буде робити. Ну, це вообще <laughs> капець, ребят, пожалуйста, хватить таке робити. І робити вид, що вона настояща. Я, конечно, понимаю, що плюш дог блогінг для цього і создан, щоб думати, що вона настояща. Но, пожалуйста, хватит. Я устала на все це реагировать. Блин, хоть, пожалуйста, хотя бы пишіть в описании, що це рофл, потому що тут опять не написано, например, #рофл. Все, тут нічого не написано про рофл, реально. Ох, я устала на таке реагировать. Короче, я хочу вам сказати, що відео підійшло до кінця, но у мене зовсім зовсім скоро появиться мій новий телеграм-канал. Хоч це і, наверное, буде не скоро, но. Кстати, поздравляю вас з Новим годом, який наступить уже завтра. Да, це, возможно, відео вийде 31-го, бо сьогодні тільки 30. Да, так що я, коли треба було колядувати, я не йшла колядувати, тому що хтось должен був дивитися за хатою, і це була я. Так що подивіться, я вам даже сняла відео, що ж мені такого подарили. Так що давайте же дивитися.
Всем хай. Короче, всем хай. Це обзор на те, що мені подарили. На Різдво. Ну що, короче, будемо дивитися. Короче, я собрала всі конфеты в один такий пакет. Вот. Сейчас ми їх висипемо. І це всі конфеты. Ема. Во, конфетички. <gasps> Ема, у мене качество. Короче, вот всі конфеты. І це у мене ще одно там знизу лежать. Ось, короче. Надеюсь, вам хоть что-то буде видно, потому що мені, если честно, ни хера не видно. Тепер собираємо, тепер просто обзор на вкусняшки. Так, перше, що я хочу, це подивитися оце. Це, короче, такі палички. Вот такі палички. І в них там, короче, такі шарики. У них там, короче, такі шарики, і їх, короче, надо там открывать и засыпать все. Ну, короче, вот тут шарики, вот такие вот шарики. Блин, воно висипається. Вот такі вот шарики.
І їх треба наливати в молоко. Но так як я не люблю молоко, я їх просто отак в суху їм. Ну, ви не побачите, тому що я заблюрила своє лице, я дуже боюсь його показувати, тому що хоч мені скоро вже 9, я все равно боюсь, потому що Потому що я боюсь. Да, все. Дальше там у мене всі подарки я сожрала, так що подивіться, що у мене тепер є. Це нова гірлянда. Я її, звісно, зараз не розпутаю, бо це займе дуже багато времени. Ну, дивіться. Коротше, вона якась така. Тут вам розпутаю все-таки одну. Покажу. Вот. Вот як ці ялинки виглядять. Вот подивіться, як вони виглядять. Вот так. Да, вони прикольно виглядять. Но у мене немає підходящих для них батарейок. Треба буде попросити маму, або я сама куплю, щоб купити. А так то всі вкусняшки я з'їла, ну тут усе. Банан, апельсин, кекс. І там ще вкусняхи, короче. Да. Ладно, ребята, всем пока. І це був весь обзор. Дивіться дальше відео.
Я вот так вот. <clears throat> А це було все. Тому що мені більш немає що сказати. Ну, а то, що я ще хочу сказати, це то, що да, лице я закрила вот такой вот чудесной бордер-колли плюшевой игрушкой от Douglas. Це, кстати, моя мечта. Потому що коли я бачу такі відео з бордер-коллі, я просто, ну, я снижаю собі самооценку от моїх плюшках. Кстати, лице я спалю на 1000 подписчиків, да. Не жирно, потому що до того, як я думаю, я полюблю свою внешность, поки у мене набереться 1000 подписчиків. Так що, ребята, на цьому було все. Всім пока-пока і до скорих встреч уже на Новий рік. Ну, а зараз, ребят, можете виключати відео, бо це просто обложка.